Чи може бути ціла бригада, п'ятдесят перша бригада, дезертиром?
Ну, звичайно, що ціла бригада не може бути дезертирами. Тоді було не підготовлено взагалі Збройні сили України, навіть не готували до блокпостів. Тобто завдання навіть не було розставити блокпости. Просто від одної точки переїхати в другу, тобто якесь кочування було. Після Маріуполя, відповідно, ми вже переїжджали ближче до Саур-Могили. І, ну, вже бачили, як на Саур-Могилу прилітають важка артилерія і тому подібне. В кінці липня нам було розпорядження взяти Саур-Могилу під контроль. Добровольці, які залишилися в складі батальйону «Колоса» під командуванням Процюка, вони навіть до половини не доїхали, як їх накрив щільний артилерійський обстріл. Зі мною зв'язалися, щоб забрати поранених. У мене дві машини, інші залишились на блокпосту. Одну розстріляли під Волновахою з водієм, водій загинув. Залишилося дві машини. Ну, звичайно, вони ламалися і в полі з пораненими. Ну, це ж був жах. Я з, з Степанівки забрав, ну, в кількості я точно не пам'ятаю, ну, там більше двадцяти було поранених. Двохсотих просто ставили на КАМАЗ, їх прикручували, щоб не впали і тому подібне, тому що місця вже не було, і машини, які було, можна би було надати, також не було.
Це, що побачили люди, які були не обстріляні, ті, хто служив з вами, це вплинуло на них психологічно?
Коли приїхали, відповідно, на вертолітну площадку, було е, потрібно забрати двохсотих е, на вертоліт, тобто посадити. Люди просто стали і не знали, що робити. Ну, тоді розізлився і кажу, а якби ви б хотіли, щоб ваші матері вас поховали? Якщо б з вами таке сталося, чи зі мною, я б як, я б хотів, щоб мене мати поховала чи родичі, щоб ну, моє тіло доставили додому. Вони тоді, мабуть, зрозуміли, що вони можуть бути на тому місці і не, не, ну, <clears throat> відповідно робили свою роботу. Я просто не розумів, як так. Я ж тоді ще сказав таку фразу, що мертвих вже не потрібно боятися. Ну, поки треба допомогти, доставити його і пам'ятати завжди про них.
Родіон Шовкошитний каже, що для нього особисто ви один з найбільших героїв, які він знає ось у цій війні. Він каже, це людина, яка у неймовірних умовах вивезла десь сто п'ятдесят поранених. Це так?
Ну, ну приблизно десь так, до ста п'ятдесяти. Ну, це в залежності, який був район. Це була і Саур-Могила, і Новогригорівка, Тарани, Маринівка. Саме більше було, да, на Саур-Могилі, там я нараховував по своїх записах десь до ста двадцяти чоловік. Що за три тижні було п'ятдесят відсотків особового складу. Наприклад, беручи з першого серпня, Приїхали під Савур-Могилу. На тодішній час вже було троє загинувших. Розірвалась машина мінометної батареї, яка їхала на свій розчот, щоб ну, взяти свою позицію. Машину підірвали. Один з солдатів заживо згорів.
Ви знаєте, хто це?
Так.
Його родина знає про це?
Так. На нього вилилось бензин, підійти було неможливо, тому що зривались боєприпаси. І просто я чув, як він, як людина заживо горить, і я не міг нічого зробити. Осколки, ну, розліталися весь час. Там було, здається, тридцять ящиків боєприпасів, які вже готові, були готові до бою. Підійшли через годин шість. Його тіло було під мінометною плитою, є така від мінометки, тобто він не міг сам навіть вирватися. І тіло забирали дуже акуратно, тому що між ногами було е, снаряди, які ще не зірвалися, але в будь-яку секунду могли зірватися. Тобто на свій страх і ризик ми забирали. Були ну, добровольці, які погодилися своїх побратимів забрати, це я, своїми санітарами, і добровольці, які хотіли забрати свого побратима.
Але ви бачили боягузів? Ви бачили дезертирів, тих, хто кидав позиції, втікав?
Жодного. Це приїхало всі добровольці, всі відповідно знали, на що вони йдуть. Ніхто не поїхав додому, ніхто не взяв машини, щоб дезертувати. Деякі були з контузією і легкими осколчастими пораненнями, які залишалися на Савур-Могилі, не залишали своїх позицій. Наприклад, Іванов, він був поранений в руку, і, як мені недавно показував, цей осколок залишився йому в руці, але він не залишав своїх, він також був конту, ну, контузію мав, він не залишав свої позиції, він розуміє, що він відповідав за всіх людей. Навіть Капінос, будучи пораненим з дванадцятого на тринадцяте серпня, поранення було в голову, на, на очі він взагалі не бачив, очі перемотали, ну, осколки також потрапили в очі. Він не залишав свої позиції, каже, я не залишу вас, ну, буду, ви мені говоріть, що відбувається, я буду з вами, ну, контролювати ситуацію. Тобто трималася до останнього.
Що означає справедливо розглянути все, що стосується п'ятдесят першої бригади, на ваш погляд?
І, звичайно, хочеться, щоб була справедливість і правда виявилась насамперед батькам, тим хлопцям, які захищали Україну. Вони не для себе її захищали, вони захищали для майбутнього, для своїх дітей і для майбутнього всіх дітей цієї країни. І я думаю, що для родичів це найбільш важливе, тому що ми ще можемо продовжувати боротися і боремося. А для них це дуже важка тема і потрібно цю родину підтримувати, і вони просто хочуть правду.